Готуюсь до літа. Мій раціон та режим харчування. Я віддаю перевагу молодій зелені, овочам, легким білкам, корисним жирам. Зараз в теплиці є свіжі пряні трави: рукола, кінза, петрушка, кріп, зелень салату, цибулька. На підвіконні я вирощую мікрогріни, які дійсно дуже корисні і несуть, окрім вітамінів, багато енергії для наших клітин. Починаю я свій ранок зі склянки води з лимончиком і вживаю її в проміжках між їжею. Це забезпечує організм необхідною кількістю рідини та виводить зайві солі з організму. А під час обіду чи вечері, щоб не з'їсти чогось зайвого. А скоро почнуться фізичні навантаження та роботи при підвищених температурах. Адже літо та моє зелене море незабаром, тому потрібно більше вживати рідини. Я не з тих, хто займається в залі. Якщо ви собі це можете дозволити, будь ласка, тренуйтеся. А я півгодини прогуляюсь бадьорим кроком разом з коханим перед сном, замість перегляду гаджетів, і це допоможе мені покращити самопочуття і зробить сон спокійним, глибоким навіть в умовах тривог, звуків шахедів та вибухів. До весни насиченість організму вітамінами різко знижується, тому може виникати нестача деяких із них. Мене інколи мучить постійна сонливість, хронічна втома, пригнічений настрій. Тому я перевірилась на вітаміни, особливо групи В і Д, на ферритин, і в результаті був помірний дефіцит. Тому я додатково почала приймати комплекс вітамінів. Весняне сонечко допомагає мені відновити нестачу вітаміну Д, так як буде додатковий фітнес в саду, обрізка дерев, формування кущів, обробка від шкідників, і цим я собі піднімаю ще й настрій. Я не забуваю про захист шкіри від активних сонячних променів, тому використовую SPF фільтри. <clears throat> Отримую зранку та ввечері вітамін Д корисний, без шкоди на шкіру. Я проходжу щорічний чекап для свого організму і нагадаю, що жінка від 25 до 65 років повинна проходити онкологічний скринінг щороку, це котестінг, аналіз на виявлення онкогенних типів вірусу папіломи та цитологічний аналіз. Починаючи з 40 років – мамографія, з 50 років – колоноскопія. Я починаю свій ранок з легкої розминки по ділянці, що біля дому. Аромат ранкової кави додає краплю бадьорості та позитиву на день. Ввечері буде розслабляюча ванна з аромамаслами, яка зніме напругу дня, підвищить стійкість до стресів, налаштує мене на здоровий сон. А завтрашній робочий день буде наповнений позитивом, енергією та світлом. Упорядковую свої думки, почуття, змушую себе щось змінити в своєму житті, виходжу за межі звичних уявлень та відчуттів, це інколи боляче. Але це дарує мені надію на зміни і є бажання бути кращою, молодшою, сильною та активною.
Ліплю себе, працюю над собою, вірю, що будь-який виклик буде до снаги, а весна поверне в Україну мир, спокій та щастя.